Всім привіт, вітаємо вас на YouTube-каналі Auto&Company. Маємо в наявності Mercedes-Benz E-класу в седані 2018 року випуску з двохлітровим дизельним двигуном, заднім приводом та автоматичною коробкою передач. Тут у нас 220 модифікація, це 143 кВт, 196 кінських сил, якщо я не помиляюсь. Автомобіль у нас на таких, ну, насправді досить прикольних дисках, Full LED оптика. Звичайно, чорний, в седані, на коричневому салоні. Салон у нас ось такий в поєднанні шкіра та тканина, наполовину електричний, з шикарною мерседесівською підсвіткою, з підігрівами передніх сидінь, повний електропакет зі складанням та підігрівом дзеркал. Кермо у нас з пелюстками, звичайно, мультикермо, датчики дощу світла, звичайно, двохзонний клімат-контроль. Стеля, до речі, вона не біла, вона така типу молочна, це, напевно, теж не проста, я так думаю. Роздільний підлокітник, два ключа. По асистентах у нас передні та задні парктроніки і камера заднього виду з траєкторією. По місцю, ну, Мерседес то є Мерседес. Досить комфортно. Підстаканники. Чік. Бомба. Можемо щось сховати, щось поставити. Ну, досить комфортно. Ховайся, дякую. Так, ззаду ми, в принципі, нічого не маємо. Маємо музику, маємо підсвіточку. Підсвіточка в ногах, підсвіточка міняє кольори, дуже гарно виглядає. Ззаду оці от стразики гарні. Стразики гарні дуже. Багажник у нас без сервопривода, але, ну, так як це седан, проблем з тим ніяких немає. Маємо електричний фаркоп, маємо сіточку оригінальну і також аптечку оригінальну. Знизу маємо компресор, клей, серьгу та й, в принципі, все. І аварійний знак зупинки. Цей автомобіль вже є в нас в наявності на майданчику у Львові. Він розмитнений, сертифікований, без пошкоджень і з чесним перевіреним пробігом. Тому, якщо вас цікавлять детальніша інформація та фото по ньому, пишіть нам саме зараз.